Яка група для тебе найкраща, якщо продаєш в інтернеті? Без різниці, чи це продаж в інстаграмі, через месенджері, маєш інтернет-магазин, чи працюєш на маркетплейсі, найкраща, найвигідніша, найпростіша група єдиного податку ФОП для торгівлі — це друга група єдиного податку. Перша група для інтернет-торгівлі, на жаль, не підходить. А по другій можна проводити трохи більше 5 мільйонів обороту в рік, причому сплачуючи лише єдиний податок та ЄСВ. Єдиний податок у нас 1320 гривень в цьому році, ЄСВ 1474. При тому всьому, що ЄСВ є добровільною сплатою зараз. І можна платити тільки єдиний податок. Ну чи не краса? Працюй скільки завгодно, проводь оборот до 5 мільйонів і сплачуєш лише трішечки.